Привіт! В цьому відео я вам розповім, що в 17-му каталозі є на гарні знижки для доглядів за нашими нігтями, а також про нові відтінки лаків, які з'явилися вперше в цьому каталозі. І так, на 109 сторінці в бумажному каталогі і в електронному каталогі шукаєте дві сторінки вперед-назад, ось так ви побачите ось таку сторіночку. Значить, ви тут бачите 4 продукти, які доглядають за нашими нігтями. Перший продукт – це сиворотка з екстрактом винограду з вітаміном С і Е, яка доглядає за нігтєвою пластинкою, її відновлює і робить її, ну, вона гарно виглядає. Значить, вона така, як нежирна, не масляниста, знаходяться в ній такі білесенькі крупиночки, і при нанесенні вони як лопаються і розтворяються, і все це впитується в ногтєву пластинку. Наноситься тоді, коли у нас немає лаку на нігтях. Але якщо є лак, я завжди використовувала його, просто наносила кісточкою на зону, де починає рости ноготь, де є кутикули, втирала і таким чином також положительно влияла на свою ногтєву пластинку. Другий продукт тут – це нічна маска. Особисто я нею не користувалася, але є дівчата в команді, які користуються, і бачу, що на постійній основі замовляють. Я не користуюсь, тому що в мене постійно на нігтях практично завжди є лак. Але третій продукт – це зміцнювальне покриття для нігтів. Ось цей продукт у мене завжди є, не буває такого, щоб у мене його не було. Тобто на постійній основі я його замовляю. Значить, його можна наносити або як самостійний продукт на нігті, або під лак. І так, і так користуюсь, але так як в мене нігті практично завжди нафарбовані, то основне моє використання – це я наношу його під лак. Дуже класно захищає ногті від розслаювання і зміцнює нігті. Класний продукт, я вам його рекомендую. І четвертий продукт, він такий як олівець, але на ньому є кісточка. Це масло для кутикули і для нігтів. Воно не жирнить нічого, швидко впитується. Такий карандашик теж замовляла декілька разів, в ньому 8 мл, хватає його надовго. Накручується капелька на кісточку, кісточкою наносимо на кутикулу маселко, втираємо, навіть коли нігті нафарбовані. Дуже зручне, класне, воно займає мало місця, дуже часто воно просто знаходиться в дорожній косметичці для того, щоб от навіть от приїхав кудись або їдеш кудись і бачиш, що ой, а кутикулу було б хорошо зволожити. І такий як средство СОС, быстренько достав, наніс, втер і вже кутикула гарно виглядає. Ось такі 4 средства на гарні знижки зараз. Їхня регулярна ціна 165 гривнів, але зараз вони 79. Буває так, що він на знижці 159 гривень, 125, 95 – це вже хороша знижка. Але 79 – це той каталог, коли треба брати і не можна вже його тобто дешевше не буде, і така ціна буде також не скоро. Тому до 17 грудня встигайте замовити, якщо вам щось потрібно із цих продуктів. І хотіла вам показати ще в цьому каталозі на предостанніх сторінках 192 і 193 є одна лінійка лаків. Лак класний, глянцевий, і він дуже класно тримається. У мене є один із них ліловий, да, ось так він виглядає. Далі, 89 гривнів. І також є в цьому каталозі нова лінійка ось таких от лаків, три кольори. Я замовила собі ось цей кольор, він називається у нас темний рубін. І ось такий зелений кольор, називається він насичений смарагд. Синій не замовляла поки що, але бачила його, він теж дуже гарний, такий насичений, яркий, синього кольору. Ці лаки стійкі, 89 гривнів, вони також на знижці. І, до речі, в лаки входить екстракт олії, горіха і какао, які доглядають за нашими нігтями. Тобто всі лаки, які є в Оріфлейм, вони містять в собі такі компоненти, які доглядають за нашими нігтями і ніколи нам не шкодять ногтевої пластинки. І також тут є два цікавих продукти. До речі, лаки виглядають ось таким чином, ті, що я замовила. І тут є ще два класні продукти. Це закріпитель для лаку, який має собі такі от мерехтливі частинки. Його можна наносити самостійно на нігті або поверх любого-любого лаку. Ну, там вже фантазія ваша малюнками або просто на лаки. І також є средство, яке закріплює лак, запобігає, воно абсолютно прозрачне, запобігає сколів, і з цим средством лак швидко висихає. Тобто він є і закріпителем, і сушка, і ціна на нього 79 гривень в цьому каталозі. Тобто це теж дуже велика знижка на цей продукт. І також є в цьому каталозі на знижці рідина, яка знімає лак з нігтів. Дуже класно, швидко знімає, не містить в собі ацетону і також містить в собі компоненти, які доглядають за нашими нігтями. Тобто, опять-таки, дуже важливий момент, не шкодить нашій ногтєвій пластині. І на знижці зараз 159 гривень. Ось такі продукти у нас в 17-му каталозі, для того, щоб доглядати за ногтями, а також, щоб зробити собі гарний, да, Макіяж нігтів, скажімо так. Класні знижки. 17-й каталог закінчує свою дію 17 грудня, тому встигайте зробити замовлення. У кого нема свого особистого кабінету як партнеру бренду, звертайтесь, я вам його оформлю. Хто хоче замовити продукцію як VIP-клієнт, під відео є посилання на мій каталог. Переходите на це посилання і просто оформляєте собі замовлення. Або звертайтесь, я вам все підскажу, розкажу в форматі переписки або в форматі созвону, так як вам зручно. І розповім вам, що таке особистий кабінет, що таке VIP-клієнт, і ви самі оприділитесь, як вам вигідніше і краще буде зробити. Все, всім бажаю гарного дня. Дуже надіюсь, що моє відео було для вас корисним.